Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Начало шостої. Встала, думаю, побіжу ж раненько на город. Продовжую полоть. І ще моя полінка не завершилась, не знаю, <laughs> коли, мабуть, до осені будемо полоть. Але вийшла до вас із відео, бо я за вами сумую. Оце рано вранці, хоч можна більш-менш вільніше дихати прохолодні... прохолоднішим повітрям, бо враз сонце піднімається і враз спека на вулиці. Ото до десяти годин на городі, а тоді тікаю. Можливо, хтось і полить далі, а я не хочу. Город від мене і бур'яни мої ніде не втечуть. Починають квітувати лілії мої. Ось погляньте, це от гібриди. Конкадор лілія. Красуня. Буде чимало квіток. Чим більша цибулина в цій лілії, ну, сорт, сорт от гібрид. Чим більша цибулина, тим вище стебло. стебло. Я отам колись, ви знаєте, в журналі дивилася, показували люди, цибулина вже така, ну, більша за людську голову. І отак людина стоїть височенька, руку підняла, то до верхівки і не дістає. Ось такий, таке високе стебло. А квіток там, казали, щось до сотні. В кінець червня починає квітувати моя хризантема. Уже квітує. І пуп'янків багато, бачите? Мене запитували, який це сорт. Ну, літня якась. Не знаю. Мені дали, ну, отак один кущик дали. А я ж його порозсаджувала, воно гарно розростається і тоді можна розсадити по всьому двору. Хто ближче, хто хоче так, такої хризантеми, бо там мені писали, що обіцяли і не, і не ділитися. Ну, я ж не знаю, <laughs> дівчатка, воно ж, воно ж пише, розумієте, воно ж пише якісь там цифри, <laughs> цифри пише, каракульки. Хто це до мене обізвався? Можливо, якась і сусідка, та я не знаю. Хто ближче, приходьте, відкопаю. Або навіть і кущ викопаю. Розводьте, садіть таку красу. А ось гляньте, лілія, яка красуня теж. Це теж от гібрид. Назви, якщо і знала, як купувала, то вже не пам'ятаю.
В минулому році я розсаджувала, перес... <clears throat> ну, викопувала, розсаджувала цибулини, оце дивіться, за один рік. Ось з одної цибулини вже три ж там, і кожна цибулинка квітує. Утворився такий гарнющий букет з лілій і пуп'янків. І ще ж багато, і ще ж буде іще більше краси. Скільки ось помідорів понав'язувалося багато. А, он, гляньте, скільки висить. Обробляла від фітофтори. Треба буде через тиждень повторно обробити. Бо дощі ж були, а помідорів хочеться. В минулому році я залишилась без помідорів через фітофтору. О, кабачкові жниво продовжуються. Треба позривати. Хай. Оце, ви знаєте, наче було. Ой, наче кабачки були невеликі. Тобі день пройде і вже он які великі. Ну, це я бачив би. Вчора вранці ж я збирала, то не було таких. Столові бурячки мої, які я нещодавно сіяла. До дощу, ну, два, трохи більше тижнів, біля трьох. Он, яка розсада гарна бурячків повиростала. Треба прорвати. До осені й бурячки столові у мене ще будуть. Ну, а це портулак, так, дівчатка, розсади портулаку нікому не потрібно, ні? Є зайва, можу поділитися. Капусточка моя росте. Це то, що я... Ага. Це то, що я купувала на базарі. Капусточка. А ось тут, що вдома сіяла, садила. Агресор, мегатон тут. Ой, двічі, двічі кропили від е, білокрилки. Літо. Нічого їй не заважає. Десь іще один пакуночок там йодів завалявся, треба іще пройтися. Все. Оце начало сьомої. Годинку посапала. Начало сьомої, і я вже вся мокра. Прийду, потім щось візьму та кабачки заберу. <laughs> Мася, Мася вже мене чекає, вже і набридло на городі. Оце, ви знаєте, зі мною ж завжди на город ходить. А як оце ж набридна, і я так, знаєте, затримаюсь, що вже спека, то вона оце <laughs> підлізе між мною і сапою, сяде і такими ж жалісливими, жалісливими очима на мене дивиться. Ну, тільки-тільки не скаже, що доки ти будеш стрічати на цьому городі, пішли вже додому, набридло.
Приїхали ми вже з базару, із сином їздила. Заради м'яс, м'ясця поїхали, бо вже не було з чого і з чим не було і борщ варить. Купила ось м'якишу, це задня частина, двісті гривень на базарі у нас просять за кілограм. Ребро купила ось таке, така смужка, сто дев'яносто гривень за кілограм. І смужку е, цього грудинки з, хрящ, з хрящиком казали. Купила теж сто дев'яносто гривень, не знаю, купила. Люблю з хрящиком я. Оце ж м'ясце, <laughs> хоча не, не дуже вже хочуть зуби мене мої гризти таке. Оце ж останній раз, як зварила борщ із таким м'ясцем з хрящиком, та як вкусила той хрящ, та й зуб надколовся. То ж довелося мені їхати до стоматолога. Запломбували мені той зуб, та й після такого м'ясця. Та й за, заодно ж полікувала я ясна. Будемо ми снідать, бо зразу десять годин, а ми ще не снідавши. То на городі ж була, то, по, то поїхали на базар, поки не так спекотно. Добре, що вчора ввечері варила вареники на пару, а це на сковорідці підсмажила. Ви знаєте, такі вареники мені навіть смачніші, чим ото тільки зварені. Зразу сметанки покладу, то й буде смачно. Привезла мамі замовлення з базару, з магазину, а сама ось подивіться, яка я. У мами росте шовковиця, і я оце тільки до мами, так і під шовковицю смакувати шовковицями. До дощу, ви знаєте, була кисленька. Оце пройшов дощ, і вона стала більша, дивіться. Ось бачите, чимала така. І набагато солодша. Смачна. А пам'ятаю, як були ми дітьми, і тоді в кожному колгоспі були шовковички. Ну, шовку не годували. І шовковиці свої мали кожен колгосп. І було дітьми, ми там не вибували з тих шовковиць. Шовковичок, верніше. І біжиш же, шукаєш таку білу або рожеву. Ой, такі сорти взагалі були, як мед. Наїсися, <laughs> руки чорні і рот чорний. Смачно дуже. Тим більше мама вичитала, що треба не прогавити сезон шовковиць. І кожен день саме менше а склянку шовковиць з'їдать. І для судин корисне, корисно, і для серця. Почали у мами квітувати гладіолуси.
Мама в лікарні лежала і до кілочків не прив'язала. І я чогось за них забулася. Воно ж полягали. Оце чим мені, отак наче гарні гладіолуси. Ото чим мені не подобається, що треба до кожного гладіолуса кілочки забивати. Ну, ви бачите, що твориться. О, не можна по двору мені по своєму пройти. Ех, починає квітувати портулак уже. Ось дивіться, не тільки цей декоративний портулак, як би краще вам. Чи як я затіняю, чи на сонечку вам видніше. А й цей, ось, бачите, городній тут, та скрізь його повно всьо. Купила, купила я покропить ці бур'яни по асфальту. Та треба сьогодні, мабуть, увечері, ввечері наколотить. Он, дивіться, різнокольоровий. Є такі, е, ну як, і не повні є, а є взагалі, як троянда квітка. Ну, ось цей повніший трохи. І от і рожеві, і білі є. Ну, я ж кажу, він тільки-тільки починає квітувати. І жовтий різних відтінків. Бачите, цей жовтіший, а цей біліший. Добре, <laughs> добре, не буду я хвилювати ось ластівок. Привезли нам газетки. Обідня пора. Піду відпочивати і газетки буду читати. А вам дякую, дорогі мої підписники, за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.